Ми черговий раз дякуємо, і ми бачимо, що десятки тисяч людей знов зібралися. Ви нас підтримуєте, і ми вам вдячні. Ви знаєте, сьогодні практично влада оголосила нам війну. І, власне, от всі народи, які вийшли, всі люди, які вийшли на Майдани по всіх містах України, і в Києві ми маємо оці мільйони людей, які проти цієї бандитської влади. Ми, власне, як говорили і мої побратими, і інші люди, ми мирною цією революцією, ми впевнені, що такими людьми ми зметемо цей режим. Що є дуже важливо, з нами цілий тиждень ви були разом. І ви знаєте, ми йшли крок за кроком до маленьких перемог. Ми знаємо, що цей режим на Тернопільщині у нас підправляє обласна адміністрація. І ми вдячні всім людям, які стояли тут на Майданах, які пікетували обласну державну адміністрацію. І, власне, завдяки вам ми здобули ці маленькі поки що, маленькі перемоги. Але це перемоги, які в загальному багажі того, що ми добиваємося, вони зметуть цей режим. Буде повалений Кабінет міністрів, президент піде у відставку, тому що разом ми є дуже велика сила.